А Дональд Трамп говорить, а давайте почекаємо ще. Ну, типу, не на часі. Не на часі передати ракети «Томагавк» в Україну. А також ще зробив там декілька таких гучних заяв, які, чесно кажучи, трохи суперечать одна одній. Давайте їх далі розберемо. З одного боку, в інтерв'ю CBS News він упевнено заявляє, що може закінчити війну в Україні, уявіть, як скоро, та через пару місяців. Це не проблема для Дональда Трампа. За його словами, Путін вже готовий, вони там домовляються співпрацювати, Росія із США, ну і Трамп вірить, що його досвід в переговорах, який там спрацював з Індією, з Пакистаном, допоможе швидко вирішити конфлікт в Україні. Ну, типу, це не проблема. Він навіть похвалився, що вже завершив 8 воєн, ну і ця буде 9-та. Звучить дуже красиво, оптимістично, але ракети «Томагавк» – ні, не на часі, нехай ще повоюють, говорить Дональд Трамп. Це зовсім інша заява, зроблена, ну, приблизно, друзі, в той же самий час, але вже на борту президентського літака. Журналісти прямо запитали Дональда Трампа, чи дасть він Україні далекобійні ракети «Томагавк», ну ті самі, які вже передачу схвалює Пентагон. Відповідь Трампа була короткою «ні». Ну, типу, не те, щоб я там не міг змінити своє рішення, але не на часі. Не наразі передавати Україні ракети «Томагавк». Але далі було ще цікавіше. Коли його запитали, що має стати останньою краплею, яка доведе, що Путін не хоче миру, Трамп відповідає фразою, яка все, друзі, пояснює. Немає ніякої останньої краплі, іноді просто потрібно дозволити конфлікту вигоріти. Нехай повоюють, а вони воюють між собою. Тобто, друзі, Трамп, президент Сполучених Штатів, пропонує просто почекати поки що, поки українці всі повмирають. Але найважливіше, друзі, те, а чого саме Дональд Трамп себе так поводить. Давайте спробуємо розібратись в його логіці. Можливо, відповідь дуже проста. Це треба подивитися, а як саме Дональд Трамп ставиться до свого опонента Путіна. А в іншому коментарі він називає Путіна жорстким, але розумним, сильним та серйозним лідером, з яким не можна, ну, типу, жартувати. Друзі, і це говорить про те, що Дональд Трамп бачить в Путіні ділового партнера, з яким, ну, можна укладати якісь там торгівельні угоди, але це ніяк не агресор. Тому і поведінка не як до агресора, а як до партнера.
Але дещо відбувається між Росією та Сполученими Штатами. Я маю на увазі зараз ядерні ігри. Пам'ятаєте, після того, як Путін похвалився новою ракетою «Буревісником», яка нібито може нести ядерний заряд, летить там до 15 тисяч кілометрів, Трамп одразу наказав своїм відновити випробування ядерної зброї. Але, щоправда, міністр енергетики США Кріс Райт вчора поспішив заспокоїти, що випробування ядерної енергетики, мова йде не про самі ядерні вибухи, а просто буде перевірка всіх компонентів наземно, нібито перевірять справність усієї системи. Але, друзі, найголовніше тут треба розуміти, що це був сигнал. Це був сигнал того, що Сполучені Штати готова грати от в такі ядерні ігри, нібито в нас зброя теж на поготові. Тому висновок можна зробити дуже коротенький. Картинка дивна, тому що з одного боку Трамп обіцяє Україні швидкий мир і водночас там хвалить Путіна, відмовляє Києву в томагавках, пропонуючи просто почекати. Але як ми можемо чекати, коли щодня летять тисячі повітряних цілей по території України, гинуть діти, цивільні українці? Я вам дуже дякую, тисни лайк, підписуйся обов'язково. До зустрічі.